Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава! Попри виживання, людина завжди думала. Ми завжди думали. Навіть там наскельні рисунки, кажуть, печерна людина, дивися, наскельні рисунки. Себто вона не просто виживала, а вона вже думала, як щось нарисувати, щось зобразити, щось передати, якийсь образ. То тільки те, що ми бачимо нині, що залишилось. І то нинішньою, нинішніми мізками ми якось робимо висновок, що вони от щось робили, щось рисували. А що вони ще думали, то, то нині загадка, тобто ми не можемо зазирнути в ті, в ті мізки тоді і сказати, що от вони жили і так-то, і так-то. Однак, якщо ми дивимося трипільська цивілізація, трипільська кераміка, то ми вже бачимо, що там ну, просто, просто море, море вселенне, символів, творення, творчості. Тобто це було не, не стільки виживання, як життя. Люди затрачали якийсь кусочок часу на те, щоб себе прогодувати, на там, дах над головою, хліб на столі. А, <clears throat> а далі вони вже жили якимось духовним життям, ментальним життям, культурним життям. Щось творили, спілкувалися з всесвітом, з богами, з предками. Що нині то вчені звужують так вузького, вузького. Однак тільки знайдуть якісь там камені великі, там, скажімо так, які, якісь, якісь стародавні залишки чогось, то вони відразу кажуть обсерваторія. То якщо це була обсерваторія, то, то значить, який рівень вже мав бути розвитку розуму і цивілізації, щоб, щоб власне думати над, над тим, як зорі рухаються, куди, як і так далі. Якщо це була обсерваторія. Тож це набагато було глибше завжди. І нині люди, людям просто впихають це, це примітивне, це, це таке. О. То, то, то нині ми будемо прославляти спасів наших, почитати наших спасів, пригощати їх, закликати, аби вони прийшли і допомогли нашому народу перейти у цей важкий період. Але визначний, дуже визначний. І ми бачимо, як наш народ міняється кожен божий день. Міняється і трансформується. Отож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо.
Кличу світло рода Всевишнього. Свароже батьку, прийди, з ладою матінкою, народ наш пробуди, спасів роду слов'янського до нас направ, сили їхні у нас прояви. З Велесом, Перуном, Рарогом, всіми богами рідними. Народ наш благослови, народ наш захисти, воїнів наших захисників, захисниць України і всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, у родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорнить, щитом Сварога заслоніть. Силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави, кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава Сварогу, Ладі матінці! Слава богам рідним, предкам світлим, спасам роду слов'янського слава!